Вітаю, друзі! Сьогодні будемо випікати різдвяний кекс, який виходить неймовірно смачний, вологий всередині, красивий зовні. І готується дуже просто. Особливістю такого кексу є те, що чим довше він стоїть, тим смачніше стає, тому рекомендую його випікати за три-чотири дні до свята. А зараз ходімо готувати! До чотирьох яєць вони мають бути кімнатної температури, не з холодильника. Додаємо дрібку солі, пакетик ванільного цукру та двісті грамів звичайного цукру. Збиваємо міксером до того моменту, коли маса побіліє. Далі додаємо сто грамів м'якого вершкового масла. Знову перемішуємо міксером. Тепер нам необхідно зняти цедру з двох апельсинів. Робимо це на дрібній терці. І ще нам знадобиться одна склянка свіжого апельсинового соку. Потім до яєчної суміші додаємо цедру і сік та ретельно перемішуємо. Борошно триста п'ятдесят грамів і десять грамів розпушувача. Змішуємо їх та висипаємо до яєчної суміші. Міксером на маленьких обертах обережно вмішуємо борошно. По бажанню можна додати цукати та сухофрукти. У мене тут родзинки п'ятдесят грамів та п'ятдесят грамів сушеної вишні. До них додаємо неповну столову ложку борошна, перемішуємо та всипаємо до тіста. Форму для випікання змастіть розтопленим вершковим маслом. А потім всипте борошно та розподіліть рівномірно, щоб кекс не приставав до стінок. Виливаємо тісто в форму та відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок-сорок п'ять хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою, вона має виходити сухою. Після випікання залишаємо кекс охолоджуватись, а поки що приготуємо суміш для просочення. В товстостінну кастрюлю наливаємо одну склянку води, додаємо одну склянку цукру, ставимо на середній вогонь та помішуємо до розчинення цукру. Коли суміш закипить, вливаємо п'ятдесят мілілітрів коньяку і варимо ще одну хвилину, щоб випарувався спирт. Потім вимикаємо та охолоджуємо. Кекс проколюємо шпажкою, робимо двадцять-тридцять проколів. І далі починаємо поливати солодкою ароматною сумішю, що ми приготували. Пам'ятаємо, що її потрібно теж охолодити. Залишаємо на пару годин, щоб кекс увібрав в себе сироп. Я взагалі залишаю на ніч. Потім дістаємо і перевертаємо цього красунчика догори дном. І ще ж потрібно прикрасити його, тому готуємо шоколадну глазур. сто грамів чорного шоколаду та п'ятдесят грамів вершкового масла. Топимо на водяній бані.
А потім поливаємо кекс зверху, даючи шоколаду вільно стікати. Далі нам знадобиться одна мандаринка без кісточок бажано та подрібнені волоські горіхи. Викладаємо скибочки по колу і посипаємо горіхами. Глазур має застигнути і взагалі вже можна куштувати. Але, як я вже казала раніше, якщо дасте такому кексу настоятися пару днів, він буде ще смачніше. По бажанню можна зверху трішки притрусити цукровою пудрою. Вологий всередині, фантастично ароматний завдяки цедрі і коньяку, плюс шоколадна глазур та мандаринки, які чудово доповнюють смак такої різдвяної випічки, створюють святкову атмосферу і настрій в домі. Ось така чудова новорічна різдвяна випічка у нас вийшла. Спробуйте приготувати і поласувати, та пригостіть гостей. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім вдалої випічки та смачного життя!